Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Якое? 5 лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні хотів вам би продемонструвати таку ідею, котру, можливо, можна воплотити в життя, якщо над нею попрацювати. Но я не буду нею займатися, так як у мене немає ні бажання, ні часу, ні перспективи на то, но все ж таки поділитися нею вирішив. Річ іде о покрасці вуликів в період заливки. Тільки не путайте зараз додавання компонентів в розмішку пенополіуретана з покраскою вуликів, так як додавання пігменту цвітового в самий компонент не є покраскою вулів. Зараз річ іде конкретно о покрасці вулів в період заливки. Я впевнений, що хтось вже так пробував. Ну, можливо, по якимось причинам теж, як я, бросив, або у нього щось не вдалося. Так як для того, щоб вдалося даний експеримент, потрібно определені параметри. Ну, як в нашому випадку, ми перепробували різні краски і вийшло тільки краскою, котра швидко сохне, нітрокраска, ну от в балончиках, скажімо так. Вона буває, скажімо так, не в балончиках, але скоріше, ну, ми що мали, то випробували. Якщо пробувати обичну ПФ, воно не працює. Якщо пробувати водоемульсіонку, теж не працює. А спрацювала тільки ця. Значить, в чому заключається робота? От є форма, вона змазана, готова для заливки. Беремо, фарбуємо. Ми пофарбуємо дві стінки і цю. Все, друзі. Тепер будемо закривати і заливати. Коли виймемо, продемонструємо вам результат. Все, чекаємо. І так, друзі, вийшло время, потрібно розбирати форму і зараз продемонструємо, як це виглядає. Так. Так, ну і будемо розбирати. Бачимо, що вся краска залишилась на виробі.
Там, де не було покрашено, нема нічого. І ця стіна у нас була покрашена. І отак це вийшло. Ну, пузирки, вони і без того є. Ну, це, скажімо так, цю затею треба ще доволі довго тестувати, пробувати і тому подібне. Нас вона не цікавить по тій причині, що, наприклад, нуклеус нам потрібно в різні кольори робити. Нам треба буде всі чотири різних кольори. Ну, коротше, много різних нюансів. Зараз час нема на тестування. От ми зробили пару таких корпусів, покладемо, подивимося, як воно взагалі держиться, ця краска. Чому взагалі краска погано держиться на ППУ? Із-за того, що у них є такий глянець, і в період змащування форми якимись препаратами робиться пленка. І коли просто на це нанести краску, вона, звісно, що при воздействии там ультрафіолета і тому подібне, розширення, зуження, вона потрошки відшелушується. Одна краще, ну, одна дольше тримається, друга менше тримається, всі по різному. Раніше ми ПФ-115 красили, вони за рік зшолошувалися, ну, не повністю, ніколи так не було, що повністю з уля все зайшло. Ну, видко, що потребує, скажімо так, підкраски. Після того почали фарбувати водоемульсіонкою, но в будь-якому випадку це все шліфувати. Шліфувати аж до, скажімо так, знімаючи цей верхній глянець. Наприклад, для себе ми ці корпуса для наших нуклеусів, конкретно для себе, ми їх взагалі фугуємо на рейсмусі. Виклавши там одну десятку якусь, ну, буквально знімаємо цей глянець, бо щоб важко не було шліфувати. Ця ідея в будь-якому випадку, мені кажеться, вона має можливість бути.
Ми не обрізали.
Да, давай я обріжу. Вона, скоріше за все, має можливість бути, але її треба ще тестувати, думати, планувати, експериментувати і доводити її до якогось, скажімо так, до якогось стану робочого. Так як якщо у когось вулики з якимись різними логотипами, з надписю і тому подібне, такі вулики, ну, зовсім ніяк не будуть подаватися шліфовки на тих виробах. І якщо навіть такий метод краски, скажімо так, не є дуже шикарним в експлуатації, але в будь-якому випадку він зараз тримається максимально плотно до пенополіуретану, так як він вступив в реакцію з пенополіуретаном, та пенополіуретан настільки к ньому прилип, що його сняв з металу, не залишилося зовсім нічого, наскільки він туди прилип. І якщо навіть ви так вулик поюзаєте рік чи два, а після того треба буде пофарбувати, та не буде оцих, скажімо так, мероприятий по шліфовці і тому подібне. І тут краска, ймовірно, залізе во всі виступи, во всі логотипи і тому подібне. Так що, ну, зараз я вже Зниму і продемонструю. Вон у нас один із таких вже стоїть туй. Один нема. Якщо звернемо увагу, ну, от ці бульбушки є на всіх, чи там, де є ППУ, чи не є. Ну, наприклад, там, де от на краски, ну, от воно замітно от так. Так що, по великому рахунку, всі пузирки воздуха не від краски. Ну, давайте будемо знімати і подивимося, що у нас тут вийшло. Отак це нанеслося. Якби давати, можливо, висихати краски, можливо, було б по-інакшому. Тут ви бачили, ми прямо бризнули і відразу залили. Все треба експериментувати. Як варіант, як мислі для роздумій, в будь-якому випадку ця ідея має право на життя. І я впевнений, що багато вже, ну, хтось по-любому випробовував даний метод. По-любому, ми, ну, в будь-якому випадку мислі такі повинні були прийти. Якщо у них були невдалі проби із-за підбору краски неправильні, можливо, ну, ця підсказка їм буде на користь. Так як, наприклад, водоемульсіонка, вона, якщо навіть ми її фарбуємо на змазану поверхню ПУР 300, то вона має настільки адгезію велику, що вона прилипає навіть через ПУР 300, прилипає до металу настільки, що потім потрібно відривати. Ця краска не працює. Так же точно і з краскою PF-115. Но ми її наносили обичною кисточкою, можливо, із-за того, мажучи, скажімо так, кисточкою обичною по нанесеному растворителю, можливо, так як і в тому є розчинник, і в цьому є розчинник, можливо, розмазували самий нанесений розділитель, що привело к тому, що якась часть там, де кисточка, скажімо так, бігала, можливо, там растворитель снялся, ну, ПУР 300 снялся, і краска легла на саму же поверхню металу. Воно, скажімо так, якась часть залишилася на формі, а якась часть все ж таки перенеслася. Якщо би наносити, можливо, якщо наносити все ж таки пульверизатором навіть ту краску, як PF-115, можливо, Воно би не знімало. Пур 300 і теж відділялося. Ну, друзі, все треба пробувати. І ця краска, це нітрокраска, вона і так швидко сохне, а через 40 минут в процесі цієї хімічної реакції вона висихає повністю, ну, повністю. Після ПФ-115 все ж таки залишалася ліпковатість. Не така, що на руки липла, але і не повністю висохнута. Так що майте на увазі. Якщо комусь вдасться цей задум, діліться з другими, так як, можливо, буде корисно. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!